Скажіть, будь ласка, причина е, заборони концерту.
Эльдар,
Забери свою брадруру, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, причину заборони концерту, блокади, блокировки.
Эльдар, ну піди почитай, там же ж написано.
Ні, я питаю першого організатора цієї акції.
Іди, бери інтерв'ю когось іншого.
Ну, а ти откуда знаєш?
А ти звідки знаєш, хто організатор?
Слухи ходять.
Слухи ходять.
Слухи брехливі.
Так.
А я слухам не вірю.
То я вас питаю, це слухи чи ні?
Я слухам не вірю.
Так я вас питаю, Сергій Богданович.
З товаришами розмовляю.
Ну я питаю, з якого приводу ця акція проводиться?
Яка акція?
Яка акція? Що ми стоїмо тут?
Блокировка концерту Олі Полякової.
Ти що, не бачиш стрічки вон розгорнуті? Хто їх там, ці стрічки організував?
Там бачив, собачки бігають.
А, тобто ви не знаєте, хто замінував, так?
Ну, звичайно, що не знаю.
І афіші клеїв по місту, не знаєте хто.
Звичайно, що не знаю.
Це ви правду кажете?
Провокатори.
Це ви правду кажете?
Ну, а як же?
Сергій Богданович, ви правду кажете?
Забери свою камеру, друже.
Ви правду кажете? А чого ви боїтесь?
А як же?
А чого ви мене толкаєте?
Я боюся?
Ну, якщо, якщо ви не боїтесь, скажіть правду.
Я, осте... я, остері... я остерігаюся дурнів з ініціативою.
Це ви на про кого намікаєте?
І нікого не боюся в цьому житті.
Я вас питаю, я вас питаю, ви ж кажете, що ви чесно, чесна людина, Сергій Богданович.
Я тобі розкажу, я тобі розкажу. Так.
Эльдар, чого ти кричиш?
Дам питання до вас.
Эльдар.
Скажіть, будь ласка, це ви заблокували концерт?
Що?
Ні, міліція.
Ні, ну я вас питаю.
Значить, забери свою камеру і це.
Ви протестуєте проти концерту Олі Полякової?
І ми...
Ви ж сказали, що ви чесна людина, Сергій Богданович.
Ми на даний час це
Я свою, я свою
Бо це вже не гарно, це смішно.
свої.
журналістське посвідчення.
Да, будь ласка.
Подивимося.
Тримайте, будь ласка.
А що то воно таке обгризане?
Журналіст, і що це таке? Та що це таке, незрозуміло що.
Давайте українською.
Та вже дата там,
Англійською, може, розумієте.
А, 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 а чому тут
дата там пройшла вже.
Ви
оборвано?
Дата твого журналістського
впевнені?
Якось
Ви
посвідчення.
не вічливо?
впевнені?
Да, звичайно.
Ви читати вмієте? Подивіться, будь ласка.
Я не бачу.
Я тобі можу таке саме показати.
Дійсно, до тридцять першого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого.
Забери свою брадруру, мені з тобою нічого розмовляти, друже.
Скажіть, будь ласка, з якого приводу акція? Чому Ольга Полякова не може виступати в місті Рівному?
Іди в її спитай.
Я питаю у вас,
Іди запитуй.
Ну ти йди до неї спитай.
ті, хто забороняє. І я, я з нею зараз
Ми не забороняємо, ми тут собі
Хто
буду говорити.
стоїмо, общаємося.
забороняє?
Чого ти, блін, прицепився тут, як дитя мале?
Эльдар. Друже, будь ласка, без...
А що ви хочете сказати тим людям, які купили білети?
Іменно тебе. Не, не провоцируй мене, будь ласка.
Я не провоцію, я всього-навсього, я всього-навсього задаю питання.
Ти мене якраз то зараз провоцируєш. Ти мене своїм питанням провоцируєш.
Яким саме?
Любими.
Ну яким саме питанням?
Все, до побачення.
З якого приводу ви проводите, заважаєте проведенню концерту?
Доброго дня. Справа в тому, що ми, що ми прийшли, ми прийшли на концерт подивитись Ольги Полякової, а тут працівники ми- поліції кажуть, що заміновано.
А що ви?
І от разом із громадою, власне, і чекаємо, чекаємо.
А ви, ви, а з якою метою ви саме прийшли сюди?
Ну, і в- прийшли на концерт, прийшли на концерт, хотів купити квиток, і перед тим, як е, вже заходив в касу купити квиток, кажуть, що вже заміновано.
Ви купили квиток? А ви купили квиток? А ви чесна людина?
Чекаємо ви зараз.
А ви чесна людина?
А ваша компетенція це іменно цікавить?
Ну, я задаю, я маю право задати вам.
М- Можна ваше посвідчення? Ви журналіст?
Да, без питань.
Да.
А ви чесна людина?
Звісно. Забери, будь ласка, цю людину, ну звідси, якби то. Забери звідси цю людину, яка задає провокативні запитання і створює передмови для провокації зараз.
А процитуйте, будь ласка, мене, яке я провокативне питання задав?
Шановні. Шановні.
Що ви лаялись, як ви, так і ви. Для чого громадську?
За яке я провокаційне питання вам задав, шановний?
Для чого ви лаєтесь зараз? Ви, ви зараз, ну, так, так.
По-перше, ти камеру тикаєш прямо в очі. Тобі сказали, що візьми камеру подалі.
Ви образили мого товариша нецензурною лайкою.
Мені не треба в очі, от мені неприємно, от, дай відстань якусь.
Так ви підходите.
Соблюдаю інтимно.
Ти ж сам подошов.
Время.
Закидунок до чоловіка, мені вызов кидає, так що?
Ребята, може хтось мені дати відповідь, е, з якою метою проводиться ця акція запобігання? Ну,
Запитати працівників поліції. Вони їм скажуть причину замінування.
ну, полі, поліція виконує свою роботу по виконанню огородження замінованого місця.
От поліція зараз понижена. Ну, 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 так.
Хтось з вас може хоч одну дату назвати?
Я дивіться, ну ви нормально.
Тобі сказали там, чого ти сюди прийшов пацанів питати?
Подожди, пацанюра журналіст, я журналіст зробив сюжет, в принципі, ну.
Ні, я у хлопців, я не вас питаю.
Ну тобі сказали. При чому тут?
Ну чого ви прийшли звідти сюди знову до мене?
А при чому? А я оце дивлюся, що ти тут напрягати починаєш.
Я ж до... Хто напрягає?
От пани поліцейські, якщо тебе заберуть, це буде вообще тут.
По-моему, кто-то тут другого напрягают, тут другие люди, других людей, по-моему, мне кажется, так со стороны так.
Я тобі говорю. І... Заберіть його.
Ну, поки що нема підстав.
Та ні, нормально, я готую.
Ну что, дорогие мои поклонники, после пятичасовых тяжелейших переговоров, непонимания, я, наконец, мы, моя команда, <laughs> я, выбрали свое, вырвали зубами свое право выступать на ровненской сцене. Очень плохо, что происходит непонимание, что люди, особенно которые находятся... Вы, вы же понимаете, что мы живем в разных мирах, потому что с одной стороны идет война, а с другой стороны есть мир. Такая, к сожалению, знаете, фрустрация в обществе. Поэтому многие активисты не знают моей позиции. И то, что происходило сегодня, было полностью от незнания. Они обвиняли меня в совершенно неподобающих вещах, в том, что я выступаю в России, в том, что я выступаю в оккупированном Крыму, на Донбассе, в оккупированном Донбассе, что является неправдой. И, конечно же, потребовалось много времени, чтобы людям рассказать, донести свою позицию, которую вся Украина остальная знает. Я очень рада, что мы все-таки будем выступать сегодня. Я немножко устала, но я сейчас выйду на сцену и буду сиять как никогда, потому что та тысяча зрителей, которые простояли три часа на холоде с маленькими детьми, они меня дождались. И они сейчас в зале. И у нас сейчас будет невероятный праздник. Я очень этому рада.